У виправній установі №41, що у Товмачику, відбулися урочисті збори. На заході засудженим вручили паспорти та дипломи про середню освіту. Головний документ країни отримали 10 її громадян, а близько трьох десятків тепер мають посвідчення про закінчення 12 класів. Побував в установі наш кореспондент Богдан Малецький.
На сьогоднішній день понад 150 засуджених у виправній колонії №41 не мають або втратили паспорти. Державна міграційна служба України працює над тим, щоб допомогти цим людям знову стати повноправними громадянами України. Начальник служби у Коломиї Марія Мельник каже, що хоч і є певні труднощі у виготовленні головного документа, однак завдяки співпраці з адміністрацією колонії цей процес відбувається круглорічно.
Держава подумала про те, що кожна особа, яка відбуває покарання, повинна бути встановлена. Вона, звичайно, повинна бути встановлена судом, але кожна людина повинна мати документ, що посвідчує особу. Раніше на це не так не зверталося багато уваги, але прийнята спільна постанова Кабінету міністрів, відомств нашої служби, пенітенціарної служби. І на це питання на даний час увага дуже загострена, щоб всі засуджені мали паспорти, щоб всі засуджені були посвідченою особою. Значить, справа є, ну, звичайно, що справа є нелегкою, тому що ви розумієте, що відбувають люди покарання із різних областей України. Навіть на даний час є такі особи, яким ще треба встановити належність до громадянства України, тому що багато засуджених є направлені із інших, багато засуджених є із інших бувших республік Радянського Союзу. І треба спочатку визначитися з належністю до громадянства України, щоб можна їх було документувати. Це є нелегко, це є дуже такий тяжкий процес. Я, звичайно, дуже вдячна за розуміння керівництву колонії. У нас з ними тісна співпраця, бо, як кажуть, так сказати, ми без них нічого не варті би були, якби вони нам не допомагали. Ми їм щиро вдячні, і робота в нас так поставлена, що ніколи немає ніяких нюансів в роботі. Треба нам допомогти, вони допомагають, треба їм допомогти, ми допомагаємо.
Засуджені з нетерпінням чекають на нові документи. Дехто з них отримує паспорт взагалі вперше. Володимир Дудко свій основний документ втратив, однак каже, що він для нього дуже важливий.
Колись з Радянського Союзу вчили Маяковського Володимира, сьогодні нагадали вірш «Паспорт». То була програмна обов'язковий вірш. Но ми тоді ще не розуміли, яке значення в житті відграє оця маленька книжечка. По халатності був він мною втрачений, і якоїсь частинки зі мною разом не хватало. Тому тепер сьогодні я радий тому, що я вже повноцінний громадянин України.
Того ж дня вручили й дипломи випускникам місцевої школи. У виправній установі вона вже працює понад 7 років. За цей час її випускниками стали майже 250 учнів. Цьогоріч дипломи отримали майже три десятка засуджених. Один з них, Анатолій Пешечков, вважає, що освіта доволі важлива, тому вже зараз готується до вступу у вуз.
Был молодой, глупый, не учился, получил там 9 классов когда-то, еще давно.
В 97 году. Ну а сейчас уже понял, что без образования никуда, это не 90-е годы. Вот. Я поэтому сейчас получил среднее образование, сейчас буду сдавать экзамены, готовлюсь к университету, осенью поступаю в университет.
Приїхав привітати засуджених з важливими подіями їхнього життя і заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Івано-Франківській області Сергій Рипецький. Він зазначив, що для людей, які відбувають покарання, важливо, щоб держава не забувала про них та піклувалася про їхнє майбутнє.
Сьогодні відбулася дійсно така знаменна подія в житті засуджених, які відбувають покарання в виправній колонії номер 41, як її ще називають Коломийська. Оскільки 10 чоловік отримали сьогодні паспорти громадянина України, а 28 засуджених отримали атестати про отримання повної загальної середньої освіти. Звичайно, що це є вагомий крок в їхньому житті. От, і питання як освіти, так і паспортизації досить актуально зараз стоїть, в тому числі і серед керівництва Державної пенітенціарної служби України, а так само і управління Івано-Франківської області. Звичайно, можна тут наголосити те, що при установі діє середня школа, от, навчаються в ній засуджені, відповідно, після чого приходить це, як то кажуть, до логічного завершення, і випускники її отримують вже атестати, які їм були вручені сьогодні.
А у виправній установі номер 41 засуджені не тільки мають нагоду здобути освіту, але ще й отримати професію, адже тут діє ще й профтехучилище. Його студенти можуть отримати фах за вісьмома напрямками. З Товмачика Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».